Вітанечка! Це подкаст "Запитай у поштової марки" і я, Наталія Малиновська. Поштова марка – це завжди цікава історія. Сьогодні запитаємо про піхотинця Майкла Стренка. Майкл Стренк, морський піхотинець армії США, був одним із тих, хто піднімав прапор над Іодзімою. Це події Другої світової війни. Момент підняття стяга зафіксовано на знаменитій фотографії Розенталя. Подія знакова, адже після цього Японія капітулювала. 10 листопада 1919 року в русинському, тобто українському селі Орябина, що на Пряшівщині, народився Майкл Стренк, точніше Михайло. Нині ця територія входить до складу Словаччини. Як пише видання української діаспори в США «Свобода» в номері за жовтень 1995 року, селяни Орябини були активними співзасновниками Руської національної ради в Старій Любовні, яка 8 листопада 1918 року проголосувала за приєднання Пряшівщини до України. Народився Майкл Стренк в родині Василя та Марти Стренк. В сім'ї розмовляли лемківською говіркою, що в діалектологічному атласі Словаччини, який був виданий Словацькою академією наук, зазначено як українська говірка. У пошуках кращої роботи й заробітків батько Михайла поїхав до Америки, влаштувався на металургійний завод, а згодом дружина з малолітнім Михайлом ступила на берег нового іноземного світу. Під час призову на військову службу Майкл Стренк не набув громадянства США. Як пише видання «Урядовий кур'єр», сертифікат про посмертне присвоєння громадянства урочисто вручили аж у липні 2008 року його сестрі Марії. У жовтні 1939 року Майкл записується до корпусу морської піхоти. Іван Гоменюк для видання «Лікбез. Історичний фронт» пише: Підлеглі обожнювали Михайла Стренка, відзначаючи його простоту в спілкуванні. Він вселяв в них надію, що вони зуміють вижити у цій безжальній м'ясорубці. У спогадах морпіхів, які Джеймс Бредні збирав для своєї книги «Прапори наших батьків», його описують як найбільшого морпіха з морпіхів, справжнього вояка та лідера, що завжди вів бійців власним прикладом. Він неодноразово казав підлеглим: «Прямуйте зі мною, і я постараюся повернути вас матерям цілими».
Через тиждень після того історичного моменту підняття прапору над Іодзімою Майкл Стренк загине. Похоронили його з найбільшими почестями на Арлінгтонському національному цвинтарі у Вашингтоні разом з іншими героями війни. На його похороні з промовою виступив президент Геррі Труман. У 1986 році президент Рональд Рейган в місті Франклінборове відкрив пам'ятну таблицю на пошану Стренка та написав про його подвиги окремого листа. Таке зазначає видання української діаспори в США «Свобода». Фотографія Розенталя, на якій піхотинці піднімають прапор на острові Іодзіма, потрапила також і на поштову марку США. Її випустили з нагоди закінчення війни багатомільйонним тиражем. Пошта Словаччини уславила Стренка також на поштовій марці у 2019 році з нагоди ювілею дня народження. Словаки його називають своїм словаком, попри те, що той був українцем. А Україна, на жаль, не має власної поштової марки, присвяченої цьому видатному морському піхотинцю в американських збройних силах. У 2006 році американський режисер Клінт Іствуд зняв фільм про події на Іодзімі «Прапори наших батьків». Роль Майкла Стренка зіграв канадійський актор Баррі Пеппер. За цією ж світлиною підняття прапора над Іодзімою створили монумент, на якому викарбовані такі слова: «Неймовірна доблесть була їхньою спільною чеснотою». 6 травня в Україні День піхоти. Цей випуск присвячується усім українським піхотинцям, які давали й дають відсіч агресії Російської Федерації проти України. Повертайтеся усі живими і дякуємо вам за все. Це був подкаст «Запитай у поштової марки» і я, Наталія Малиновська, прощаюся з вами до наступного ефіру. Колекціонуйте поштові марки. Поштова марка – це завжди цікава історія.